Хлопець з дівчиною їдуть на машині, ну і проїжджають, по- е, бачать, в полі стадо пасеться. І бик залазить на одну з коров і починає її топтати. І хлопець такий: "Бачиш, бачиш он того бика? Непогано було б зайнятися тим самим, що і він". Вона така: "Та без проблем, давай, я посиджу тебе тут, підожду в машині, а ти сходи". Дві блондинки спорять. Ну, це він, та ні, не він. Та він, кажу тобі. Та ні, не він. Та пошли спитаємо, пошли. Скажіть, будь ласка, а це ви? Так, це я. Ну, я ж тобі казала, це він. Тату, купи мені Galaxy S двадцять. Він: "А чарівне слово ти? Віка. Що Віка? Ім'я твоєї коханиці Віка. Ну, я так думаю, що тобі і чехол потрібен, да?